Вот так вибираємося. Ждем, ну не дай Бог щось. Воїн, де твій автомат, воїн? Це вообще жорсткий убійця, йому навіть автомат не треба. О, каску потеряв і пофігу. Я 300-й, ні? Все добре? Стоп. Вон, друзі йдуть з нами, язики повивалювали ще більше, ніж ми. Вторий там десь спереді. Нічого, вибираємося. З пройдешним днем незалежності народу України. Це буде Україна. Слава Україні!
За що я його покохала. За його чудову душу.
Все, давайте, виходьте. Ви що, двері ногою відчиняєте? Така мова, хлопці та дівчата, це всього лиш машина, витер її, все нормально, вона брудниться весь час, взагалі немає жодних проблем. Будемо їхати просто далі і все.
Я в Париже. Ton amour sweet je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas.
Якщо у вас згорів бліндаж, не потрібно засмучуватись. Завжди можна запекти картошечку. О. А тепер її треба засипати. О, гаряче.
Почепив я труси на зелену гіллю, щоб не вкрала ворожа падлюка. Постелив я мішок на зелену траву, щоб не змерзла Марусина дупа. Вітер тріпоче плаття дівоче рябе, ой рябе. Каштани так пахнуть, хочеться трахнуть тебе.
Й тебе.
Вчора ти їла м'ясо?
Ні. Ні.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Отак, бляха, молодець. Нижче. Ще нижче. Отак. А хто казав спинятись? І не філонь.
Got a girl so fine, loves me all the time.
Shape my pants for love, create, explore, expand, concord. I came, I saw, I came, I saw, I praise the Lord and break.
Розкажи, будь ласка, що саме головне в житті? Риба?
Яка риба? Тобі що, то не риба надо? Головне, щоб війна закінчилася, щоб люди не вмерли.
Щоб не вмирали люди?
Да, і щоб не боліли. Не заболіли.
Щоб не боліли?
І нас не заболіли.
Я поняв. Ну на тобі тоді лавашика саме смачну. Женька, ти такий молодець у мене. Давай 5.
Сьогодні ти йдеш перший раз в садик. Зараз тобі розкажу, як правильно заходить в групу. Відкриваєш двері, кажеш: вечір в групу, представляєшся, даєш понять, що манку з комочками ти їсти не будеш. Ідеш в отказ. Та же ситуація з какао і пленкою над нею. Ти це не їш. Дальше. Говориш, що все рішається тепер через тебе. Пластилін, карандаші, игрушки, аплікації і навіть обідній сон. Хто хоче не спати на обід, через тебе 70-80 гривень на общак, на будущее, і все нормально. Все.
Оце сонечко знайшов носочки, помив ножки, шльопанці, <laughs> трошки віддихають.
The madman, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever.
Курва, готовий!
Пусти! Крию! Трьохсотий!
Ну що, зустрічаємо наших козаків з передової. Отак треба завжди їх, щоб вони мали сили, мали натхнення туди ходити. А зараз побачите їхню реакцію. Оце поняли, блядь? Отак треба, блядь, людей зустрічати з позицій, блядь.
Це по-нашому.
Це по-нашому.
Пацани, оце команда у нас.
Так, щоб не встигли зайти.
Ну все, куди ви йдете? Давайте, беріть.
Ну давайте, будемо здорові, пацани.
Да, давайте.
Слава Україні.
Героям слава.
О, О, дякую.
А, подякували.
О, а так, щоб завжди приходили.
Нічого.
Нічого.
Це на щастя.
Я шкоду можу паять таку. Я пособираю.
Зараз
Знімав тільки що себе футболку, дивлюсь, пір'їнка випала. Та лежу й думаю, чи то я янгол, чи то я чудо в пір'ях.
Блядь.
Купіть, будь ласка, нам нема чого їсти.
Дед на мопеде, блядь.
А хто це тут наготовив чоловіку стики вкусняшок? Ох, блядь, не я.
Ось і настав вересень. Дітки з рюкзаками йдуть в школу. Зараз будемо писати твір на тему «Як пройшло моє літо». Я скажу, воно пройшло. Да.
Ха-ха-ха!
Це точно? Ну, посчитай.
Да.
Еще раз. Точно?
Да. 400, 600, 700, 800, 900, 1000, ну, 400,
400 200, 400 200, 1400 200.
Порядок.
Каже, я в засаді. Боже, так жарко сьогодні. Дьо, ну все. Він засів в водичці, він буде сидіти. Дьо, я тільки хвостик видно. Дьо, засадовець мій. Ой, каже, хер би вилазив. Та? Дю, будю, будю, будю. Все.
Я би не казав, але ніхто не знає, коли це мине. Неважливо, який день, аби з тобою це головне. О-о-о, ти спитаєш, як далі бути, і в той момент я просто візьму твої руки. Всі жахи війни отрути забираю на себе заради мирного неба. Я би не казав, але ніхто не знає, коли це мине. Неважливо, який день, аби з тобою це головне.